Попри всі труднощі, криворізькі пасічники продовжують радувати містян якісним і смачним медом. Міська спілка бджолярів "Травневий мед" нині нараховує лише три родини. Багато пасічників через війну змушені були виїхати або припинити роботу, але ті, хто залишився, зберігають традиції і дбають про якість продукції. З минулорічного врожаю залишилось не так багато меду, але він, як завжди, найвищої якості.
Акація є, липовий, гречневий мед, коріандр, шавлія, лісовий, буркун і різнотрав'я. Деякі покупці приходять вже з нами разом 15 років, якщо не більше, і беруть у нас мед. Ми відповідаємо за свою якість, тому що наша продукція вже давно проходить лабораторне дослідження.
Наші клієнти полюбляють цей мед, приходять на кожний ярмарок. По-різному, хто пів літра, хто літр бере меду, на будь-який смак підберемо.
Ранок біля парку Саксаганського почався жваво. Помітивши ятки з медом, криворіжці одразу ж прямували до них.
Я кожен год беру мед, дуже смачний. А сьогодні ми взяли майський, який там у нас ще?
Акацієвий і гречишний.
Акацієвий і і гречаний.
Гречаний.
Попробувала мед, мені дуже сподобався трав'яний мед. По осені беремо майський мед, і трав'яний, і липовий. Ну, а зараз тут говорять, що дуже хороший мед. То перший раз тут взяла.
За традицією, кожен ярмарок спілки "Травневий мед" має благодійну складову. Цього разу бджолярі передали близько 30 кілограмів меду нашим захисникам.
Ми запрошуємо військових на кожний ярмарок. Вони приїжджають до нас, ми їм дякуємо за їхню таку героїчну <laughs> справу. Зараз розчулюсь.
Виставка ярмарок меду та продуктів бджільництва у парку Саксаганському триватиме ще 29 і 30 березня. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.